Там у нас сьогодні ні- на обід так, суп з м'ясом. Наверно, буде смачний. Так, суп з м'ясом вони хочуть. Галя, ти ще кишки котам не викидувала? Неси сюди, вони суп з м'ясом хочуть. Так, де тут мої пароварочні? Давай. О, щось тут бігає. Мишка. Давай. Суп з м'ясом. О, вже йду. Е, добрий день, а у вас продається вода. Ти що, сліпий? Вот! Ти що, не бачиш? Вот тут вот куча бутилок. А? А скільки коштує? двадцять гривень. Ну, то есть десять. У нас на прошлому тижні було десять. Окей, вот вам двадцять гривень. Так, вот тобі здача десять. М, Дякую. Вже у класі. Так, ну на, коне... на кінець то може попити води після фізри. Сильно газована. Іншої нічого не міг взяти. Ще хтось пив. Відкривайся, ти дурне! А, я маю ще на землю лягати. А. А. Ех. Ладно, пласкогубці. Та як це пити можна? Там газів скільки. Типічна столовка.